Всім привіт! І це шлях бомжа на Ukraine GTA. Це наша буде перша частина. Вибачаюся за те, що я вже працюю, бо я не зміг записати той момент. Фрагменти, початок фрагменту. Тому будемо ось тако працювати. Зараз я виконую завдання по перенесенню цементу на роботі будівельника. І мені ще залишилося перенести 2 цемента. Давайте я це зроблю і покличу вас. Я вже доробив свою роботу і вже біжу на слідуюче завдання. Що ж ви нам скаже, Степан? Добренько, все. Що так? Давайте орендуємо скутер. Ага. А у нас є ще оренда. Але ми оренду прибираємо та беремо скутер. Бо я не хочу бігати по різних місцях. А нам недалеко? Ні, нам всього лише 600 метрів. Давайте я зараз приїду, і ми з вами подивимося, що нам потрібно буде зробити далі. А я вже під'їхав, і давайте придбаємо рюкзак. Ми придбали рюкзак, а тепер, дякую, я на своєму. Так, нам потрібно для початку роботи нам потрібно вдягнути рюкзак. Ми просто нажмемо використати. Я думав, що так можна, але насправді ні. Тоді підходимо до нашого Андрія і говоримо, що ми будемо працювати на своєму транспорті. Все, тепер нам потрібно виконати 5 замовлень. Не так то й важко. Давайте я приїду на місце, де ми заберемо перше замовлення, і тоді вже я включуся. Я вирішив не показувати вам, як я забирав замовлення, тому зразу я забрав замовлення і вирушаємо на перше замовлення. Будемо його завозити.
І ось таким чином ми маємо подалі працювати. Зарплата доволі таки велика. Майже 4 тисячі гривень за одне замовлення. А це дуже добре, бо ми получаємо ще й досвід. І досвіду теж досить немало. Давайте я зараз зроблю по-бистренькому ще 4 замовлення і повернуся до вас. О, пем, пем. І все. Ми закінчили нашу роботу і тепер можемо їхати звільнитися з роботи Глово. Давайте ми це пропустимо. Робити нам далі. Отримати права доволі легко. Це не важке завдання. Давайте я зараз приїду і ми почнемо здавати іспит. Виконав навіть завдання. Давайте зараз пройдемо іспит. Нам потрібна теорія іспиту. Давайте приступимо. Ага, а це у нас поїздка на автомобілі, щоб отримати права. Ctrl, Tab і фари. Так, треба пристібнутися і фари увімкнути. Чого ж не заводимося? Все, завелися, можна їхати. Все, і отако їдемо.
5 minutes later.
Іспит успішно складений. Щоб отримати винагороду. Виходимо і зараз ми будемо мільйонерами. Пау. Так, безкоштовно. В честь цього ви ознайомтесь нижче. Спливає. Що? То це у нас буде наш автомобіль? Чи це просто буде якийсь автомобіль?
Так, якщо це наш власний автомобіль, це дуже класно. Давайте подивимося. F3 нам говорили нажати, але ні. Так, давайте його тоді зразу вже і заспавнимо. Вартістю 0 гривень. І ми вже бачимо, де він стоїть. Надіюся, поліція нас не буде зупиняти через те, що там у нас немає номерних знаків. Я думаю, вони зрозуміють, що їздить новачок і що може не вспів навіть отримати їх. Тому я думаю, що поліцейські, наприклад, мають відноситися до цього не з повагою, а з поняттям. Куди тільки їхати, я не знаю. Купівля, щось на заправці виходить, нам купити потрібно. Куди їхати взагалі дупля не врізаю. Я вже подумав, що ми приїхали на епіцентр. Опа. Вилазимо. Угу. Магазин заправки, та-та-та-та-ту, ту-ту-ту-що, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Придбайте каністру та ремкомплект. О. А, можна було придбати тільки ремкомплект. Зашибісь. Та що там щось придбати? Хорошо. Я надіюсь, це не по нашу душу. А, фу. Тому що це поліцейські. Ну, насправді ні, це не поліцейські. Тому давайте я зараз туди по-бистрому під'їду і ми купимо, що там потрібно нам. Ми під'їхали і можемо вже йти придбати щось. Придбай вудку та черв'ячків. Хорошо. Третього. Давайте 10 черв'ячків візьмемо. Все-таки. Хопа. Черв'ячків мінусуємо і беремо вудку другого рівня.
Оберіть евакуацію, виберіть. Ну, давайте зробимо. Щоб виконати завдання, ми зможемо так отримати непогані гроші. Або не получимо ми гроші. Так, зони позначені синім. Нам 1000 кілометрів їхати. Я думаю, що за сьогодні ми зробили достатньо для однієї серії. Тому я думаю, ми продовжимо вже в слідуючій серії. Дякую за перегляд. Всім пока!